Всім привіт! В цьому відео ми детальніше поговоримо про Ральфа Рангніка, одного з найвідоміших німецьких тренерів вищого дивізіону. Він перевернув уявлення Бундесліги про тактику та перехідні фази. Зокрема, наш тактичний аналіз концентруємо на його роботі в Хоффенхаймі та Лейпцигу. Саме там він провів більшість матчів як тренер. В Хоффенхаймі Рангнік часто використовував схему 4-3-3. Загалом же, розглядаючи його тренерську кар'єру, найчастіше він використовував 4-4-2, але вона перетворювалася на 4-2-2-2. Він також використовував схему 4-4-2 у формі ромба. Вона багато чим схожа на централізовані 4-2-2-2. Пізніше, після свого приходу в Лейпциг, Рангнік також час від часу використовував формацію 3-5-2 поряд з пріоритетною для себе 4-2-2-2. При цьому Рангнікова команда матиме додаткового гравця в центрі поля, зберігаючи двох нападників. Це дозволяє двом півзахисникам пресингувати вище, однак один із них закриває простір перед задньою лінією. Це дозволяє переважати над центральними півзахисниками суперника і фулбеками під час захисної фази. А як саме вони це реалізують, обговоримо пізніше. Рангнік прийняв у Сакі такі концепції, як захист, орієнтований на простір і м'яч. Сакі реформував пресинг, а Рангнік став піонером Бундесліги в революції до системи бек-четвірки. Рангнікова команда націлена на пресинг, щоб виграти м'яч високо на полі, і це дасть їм швидкість для атаки, використовуючи дезорганізацію суперника і небезпеку біля їх воріт. Рангнік заявив про бажання пресингу з чисельною перевагою як мінімум на одного. Для підготовки вони використовують пастки, в яких заманюють супротивників. Часта подія його пресингу в Хоффенхаймі. Пропонують відкритого півзахисника, щоб пресингувати гравцями зі сліпої зони. В цьому випадку Хоффенхайм Рангніка пресингує півзахисника супротивника двома гравцями. Завдяки схемі 4-3-3 вони мають достатньо півзахисників, які пресингують в центрі поля, в той час як розташування флангових гравців змушує суперника попасти в пастку. Якщо суперник не потрапляє в неї, Хоффенхайм може пресингувати гравця з м'ячем аж трьома гравцями. Вони не тільки встановлюють пастки для пресингу, а й команда Рангніка є тригером пресингу. Наприклад, квадратні передачі між центрбеками стимулюють пресинг, починаючи з вінгера, що тисне на приймаючого центрбека. Це змушує суперника рухатись в сторону знову, а тоді тисне інший вінгер на іншого центрбека. Це призводить до того, що суперник дає неточну передачу вперед, яку може перехопити гравець Хоффенхайма. У вузькій формації біля м'яча опорник часто займає вищу позицію для підтримки пресингу або для перехоплення невдалої передачі. Головною відмінністю пресингу Хоффенхайму від пресингу Лейпцигу є те, що Хоффенхайм встановлює себе в середньому блоці, а не пресингує на половині суперника. У своїй системі 4-4-2 у Лейпцигу він використовував прості тригери пресингу, як от передача на фулбека, а потім колективно зміщуючи м'яч, займаючи при цьому чверть поля, вони пресингували володаря м'яча і перекривали всі варіанти передачі. З високою інтенсивністю пресингу вони унеможливлювали перемикання суперників і використовують простір на дальній стороні. У межах своїх ліній вони будуть прикривати один одного діагонально, щоб запобігти перекриванню для передачі їхніх центральних півзахисників.
Будуть перекривати зону перед задньою лінією, тоді як гравець, віддалений від м'яча, а саме центральний захисник, захищатиме простір за задньою лінією. Коли задня четвірка стала новою для багатьох в Бундеслізі, Рангнік відзначив, що він не відмовиться від опорника. Це просто залежить від ситуації, хто наш опорник. Як і більшість атакуючих команд, Рангнік хоче, щоб його команда створювала трикутники під час пресингу. Це дозволяє їм охоплювати більше простору у супротивників, бо вони не рухаються в межах тіней один одного. Добре структурований пресинг Рангніка готує до загрозливих контратак його команди, які ми спостерігатимемо далі. Перехідні фази. Принцип перехідних фаз – одні з ключових характеристик філософії Рангніка. За його перебуванням в Хоффенхаймі його команда стала відомою своїми швидкими контратаками. Водночас передачі дозволяли їм швидко дістатися до воріт суперника, при цьому прямокутних передач уникали, бо вони лише втрачали дорогоцінний час. Німецький тренер хотів, щоб його команда завершувала контратаку не менше ніж за 10 секунд, оскільки це часове вікно з більшою вірогідністю забити. Відновивши володіння, вони відразу шукали нападаючого або вінгера, які швидко підтримували його своїми забігами, але вони забезпечували тільки необхідну ширину, оскільки це скорочує шлях до воріт. Ми можемо побачити приклад Рангніка з Хоффенхайму, як відбувався перехід з власної штрафної на штрафний Баварії в 4 передачі. Вони можуть зіграти 1-2 паси, щоб потрапити до штрафної, тому вони не потребують повної ширини поля. Після останньої передачі нападаючий Ведат Ібішевич може забити важливий гол. Як і для атакуючих переходів, Рангнік вважає захисні переходи важливим засобом моделі гри. На відміну від атакуючих переходів, часове вікно після втрати м'яча коротше. За 8 секунд повинен бути обіграний суперник. Вузька схема його флангів допомагає втримати відстань. Гравці швидко зміщуються до м'яча після втрати і придушують атаку. З підбирання м'яча з'являється шанс для контратаки. Тактика Рангніка. Швидкі вертикальні передачі навіть під час позиційних атак. Команда Рангніка намагалась загрожувати таким чином. Опорник забезпечує нашу підтримку під час атаки, коли м'яч перепрограмовується в наших ногах. Замість розгортання високої позиційної гри, прихильники Рангніка цінують створення переваг в напівпросторах. За допомогою трикутних структур та ромбів вони грають з мінімальною кількістю дотиків, пришвидшуючи комбінації. Його команда зазвичай виходить з ударним дуетом попереду. Крайні захисники забігатимуть в центр поля, часом виступаючи плеймейкери за ударним дуетом. Подвійний дует не обов'язково залишається всередині. Є варіант, вони можуть рухатись ширше, відкриваючи шлях для фулбеків. Оскільки опорні півзахисники не завжди займають ті ж самі місця, ця гнучкість ускладнює супернику прогнозувати атаки. І з ротаціями та й за її межами важко супернику прикрити всі коридори передач. Це часто дозволяє командам Рангніка просуватися по полю через напівпростори. Коли їхні нападники розташовані в центральних смугах, вони швидко проникають в задню лінію суперника за допомогою прямих передач. Більше того, вони перевантажують простір перед задньою лінією суперника. Часто задня лінія суперника знаходиться в дилемі – вийти та відкрити проміжок або залишитися позаду, дозволяючи одному з атакуючих Рангніка прийняти м'яч та обернутися.
Маючи багато гравців попереду, вони мають таку структуру, яка дозволяє ефективно виконувати контратаки. Коли один гравець відступає, інші готові використати вільний простір. Тепер переходимо до практики. Зараз ми розберемо, як тренувати перехідну гру від Ральфа Рангніка. Перше тренування – це 4 на 4 з чотирма додатковими гравцями по боках дуже вузького поля. Мета атакуючої команди – швидко комбінувати з одного короткого боку на інший. На вузькому полі акцент встановлюється на вертикальність, що дозволяє швидко контратакувати після втрати м'яча. Наступне тренування 5 на 5 перед штрафною суперника. Поблизу воріт суперника поле стає значно вужчим. Чотири додаткові гравці по боках поля допомагають атакувати команді створити можливість для удару. Якщо команда, яка захищається, одержить м'яч, їй треба буде швидко шукати вертикальні передачі, щоб забити в одну з двох воріт. На половині поля атакуючої команди знову треба використовувати швидкий контрпресинг, щоб нейтралізувати суперника. І останнє, важливе, грайте 11 на 11 в середній третині поля з вузькою лінією, яка розширюється на кінцях. Два гравці на полі підтримують атаку. Замість гри назад або горизонтальних передач, форма поля змушує команду атакувати вертикальними передачами.